Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знову на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні хотілося би поділитися тими автомобілями, які в нас приїжджали на продаж. Вони були, а навіть деякі не встигають <laughs> потрапляти в Telegram та Viber групу. Мої підписники постійно знають, що внизу посилання під кожним відео є посилання на Viber групу та Telegram канал, де з'являються новенькі, свіженькі автомобілі. Отже, і вони і були першими. Дані автомобілі не встигли потрапити майже нікуди. Там Шкода тільки була анонсована, що їде, а Меган 15-го року навіть не встиг, а навіть не 15-го, 16-го року, навіть не встиг потрапити ні в Telegram, ні в Viber, його зразу забронювали просто по дзвінку. <laughs> Чоловік просто приїхав з дружиною, оглянули його, я все показав, всі нюанси і забрали його. Отже, автомобілі, які приїжджали на продаж, вже продані, прошу зауважити. І просто хотілося поділитися, які класні свіженькі автомобілі приїжджають і чи варто вони уваги. Skoda Octavia 2014 року по ціні 11 600 доларів була продана, з пробігом, щось, здається, 230 тисяч, вже не пам'ятаю, вже там кілька днів пройшло, пізніше монтую відео. <laughs> От. І був у нас Renault Megane в шикарній комплектації 16-го року, в комплектації Bose, з рейлінгами, з дугами, з аеробоксом, тим шведським, що часто возять на криші, швейцарським, вибачте, бо автомобіль приїхав зі швейцарського аукціону, зі Швейцарії. Отже, які автомобілі були, давайте знайомитись.
Так, друзі, отакий от автомобільчик у нас приїхав на продаж. Шкодувочка Октавія 2014 року з двигуном 1,6 дизельний. Такий от класний у нас автомобіль. Автомобіль у нас з Нідерландів, дуже гарні комплектації. До речі, вона у нас йде Green Line з більш економною витратою пального. Гарна гума літня. Диски там з мінімальною вироботкою, колодки майже нові. По асистентам у нас є зчитування знаків, асистенти поліс, датчик дощу, датчик світла. Складуються електричні дзеркала через цю кнопочку запалення, як виключити. В нас кольорова навігація, шестиступочка, клімат-контроль, двозонний, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, все в оригіналі, не шите, не фарбоване, 233 тисячі рідного пробігу. Ось такий у нас гарний, гарний стан, гарного автомобіля. Нічого не шито, не перефарбовано, ніде нічого, все в супер класному стані. Дзеркало у нас, до речі, також з автоматичним затемненням. 4 склопідйомничка вже має бути в такій класній машині. Притоновані вікна з заводу.
Дверні карти всі чисті, гарні, охайні. Позаду теж тяжкого брудного нічого не возилось. Дефлектори всі цілі, нічого не поламано. 16-літня гума дуже в гарному стані. Майже нова, до речі, там 22 рік. А, до речі, такий от спойлер. Є не в усіх шкодах, але в цій є. І він так виглядає просто суперово. В нас багажничок зі шторочкою, ще якийсь органайзер зараз у нас є. І є в нас запасне колесо. І щось тут ще. Домкрат, ключ. Сам, якщо чесно, ще не переглядав. Подивлюся разом з вами. Знак аварійної зупинки і всяке таке. У нас, до речі, мається дуже комфортне складування сидінь, якщо треба щось великогабаритне перевезти. Або просто там, умовно кажучи, вантаж якийсь більший скласти. Тут, блін, більше 2 метрів виходить по довжині. І по ширину там щось метр 20, щось таке. Ну, досить такий великий об'єм виявляється в даного автомобіля. Немає жодного підкрасу, у нас тільки на цій ляді б'ється там буквально на 20 мікрон більше, не знаю чого. Можливо, десь щось лакувалось, не знаю. Зараз пройдусь, швиденько покажу. Але стан автомобіля суперовий. 1,6 дизель, 233 пробігу. Ціна даного автомобіля 11 600 доларів.
Ну і наступний варіант для огляду для наших замовників.
Так, автомобільчик у нас 16 рік. Комплектація Bose, максимальна для цієї комплектації, для цієї марки машини. Вже лінзована оптика, парктрони передні, ходові вогні. Все чистеньке, гарне. Йдемо по фарбі. У нас сфарбоване одне крило, але він один. І в колір абсолютно точно попадає. Робилися на офіціалі Швейцарії в Рено. У нас безключовий доступ. Складаються зеркала. Всі кнопочки в дуже гарному стані. Музичку ми виключимо, бо музика у нас бусе грає добре, гарно. Всі кнопки чисті, гарні, не затерті. Ідеальний руль, ідеальні строчки. Так, салон у нас чистенький, гарний. 220 у нас оригінальний пробіг. Це в нас чистенько, але з кави плямочка осталась, треба буде почистити. Підігрів сидінь. То не дирочка, не пропав, ніде нічого. Отака от з кави якоїсь цяточка. Сидіння в ідеально гарному стані.
Ручки, нічого не потерто, не затерто. Навігація велика, R-Link, є асистенти поліс, асистенти дальнього, ближнього світла, затемнення дзеркала автоматичний, датчик світла дощу. Ну, круїз, само собою, в такій комплектації є. Ой, незручно. Є у нас панорама. Безключовий на всі двері, 16 рік, всі віконця. Ось такий от гарний чистий салон. Панорамка так, зверху наш і той чемодан проїхав. Так, от такенький у нас салон, вроді би все чисто гарно. Тут є ще штатна решітка захисна. Далі йдемо по фарбі. Такий от він чистенький, гарненький. Є камера заднього огляду, є шторочка, є ще кріплення під лижі. Автомобіль швейцарський, то все в комплекті два резинових коврика. Вірніше, два комплекта. Що у нас тут? Запаска, домкрат, все є. Коротше, автомобіль повністю напакований всім необхідним.
Ну, от, друзі, вже кілька днів пройшло, автомобіль вже зареєстрований в місті Запоріжжя. Побажаємо гарної служби новим власникам і мирного неба над головою. Ну що ж, друзі, отакі класні тачки потрапили в добрі руки наших замовників, підписників мого каналу. <laughs> Всі вони вже роз'їхались по домівках. Шкода поїхала в Полтаву, в столицю самих смачних вареничків і галушок. <laughs> Вот. А Renault Megane 16-го року, який продавався, ціна була 10 900, разом з тим всім обладнанням, яке було в машині, нічого не знімалось, не викидалось, не торгувалось. За класний варіант, я вважаю, гарна ціна за 16 рік.
Поїхав в прифронтове місто Запоріжжя. Прифронтове, бо, на жаль, зараз майже вся Україна прифронтова, і навіть моє рідне місто Харків так само підвергається тим сволотам, рашистським обстрілам. Нічого з тим не зробиш, але життя йде, треба щось робити, треба рухати якісь життєві лінії, <laughs> щоб все працювало більш-менш, і в людей в усіх має продовжуватись життя. Кому сподобалось відео, ставте лайки, не забудьте підписатися на канал і внизу під відео, нагадую, є посилання на телеграм-канал та Viber групу. Там буде вся інформація по новеньким свіженьким автомобілям. Всім дякую, пока!